Садити виноград улітку – це не помилка, якщо він у контейнері. Саджанці з закритою кореневою системою не просто виживають, а одразу йдуть в ріст після посадки. З цього відео ви дізнаєтесь, як і коли правильно садити виноград у відкритий ґрунт навіть влітку. Покроковий процес від вибору місця та підготовки ями до мульчування та притінення. Така агротехніка посадки – це ідеальний старт для саджанців. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Саджанці із закритою кореневою системою – ідеальний вибір для посадки навіть влітку. Тому що ми перевалюємо рослину разом із земляною грудкою. Коріння не травмується, не обривається і практично одразу починає працювати в ґрунті. Такі саджанці можна висаджувати протягом всього вегетаційного періоду, включно з літом. При посадці влітку нам потрібно забезпечити регулярний полив і перший час після цього притінити. Садимо рано вранці або ввечері, в похмурий день, уникаємо спеки. Якщо температура вище 28 градусів, то краще потримати саджанці в контейнері в затінку, аж поки спека трохи не спаде. Де ж взяти якісні саджанці з закритою кореневою системою? Переходимо на сайт Яскрава Клумба. Багато сортів, сильні саджанці з розвиненою кореневою системою, надійне пакування, посилання залишаємо в описі під відео. Місце для посадки має бути сонячне, відкрите та захищене від вітру. Може рости на будь-якому ґрунті, крім болотистих місць, де близько залягають ґрунтові води. Оптимальна відстань між рослинами при посадці винограду залежить від сорту, сили росту та способу формування. Але існують і універсальні рекомендації. Між рослинами в ряду відстань має бути 1,5-2 метри. Це дозволяє лозам добре розвиватися, не затіняючи одна одну, та забезпечує достатній доступ до повітря та світла. Між рядами 2,5-3 метри, щоб мати легкий доступ до кожної рослини. Якщо виноград вирощується для декоративного покриття перголи чи арки, то відстань між рослинами можна трохи зменшити, але не менше ніж 1 метр, щоб рослини не почали конкурувати між собою. Саджанці винограду можна висаджувати у спеціально підготовлені ями або траншейним способом. Траншейний спосіб використовують при закладанні одразу цілого ряду. Він трудомісткий і зазвичай траншеї копає техніка.
В домашніх умовах зазвичай садять в ями, і зараз я покажу, як правильно це зробити. Яма для посадки має бути досить велика, рекомендований розмір не менше 80 см в діаметрі та 80 см глибиною. Основне завдання при посадці винограду – створити ідеальні умови для розвитку кореневої системи. Ми маємо забезпечити лозу на найближчі 2-3 роки поживними речовинами, а також легким, пухким, водопроникним середовищем, в якому корінці зможуть рости без травм, легко та активно. Такий старт – це запорука швидкого вкорінення, активного росту та щедрих майбутніх урожаїв. Ідеальний варіант – викопати посадкову яму заздалегідь, хоча б за 1-2 місяці до посадки. Тоді ґрунт осяде, прогріється та збагатиться киснем. Але якщо ви не встигли зробити це заздалегідь, то копаємо хоча б за тиждень до посадки. Під час копання ґрунт ми ділимо на дві частини. Окремо відкладаємо ґрунт із верхнього, більш родючого шару, а окремо більш бідніший з нижнього шару. На дно ями закладаємо дренаж із керамзиту завтовшки 10-15 см. Далі готуємо поживну подушку до ґрунту, який ми витягнули з нижнього шару, додаємо відро компосту або перегною. 50 грам комплексного добрива, що містить азот, фосфор та калій, та 300 грам суперфосфату. Перемішуємо та укладаємо цей живильний шар товщиною 20-25 см. До ґрунту, який ми витягнули зверху, додаємо пісок. Це зробить його більш пухкішим та повітропроникнішим. Ретельно перемішуємо та накриваємо цією сумішю поживну подушку товщиною 10 см. Виливаємо 2 відра теплої води та даємо їй повністю увібратись. Дуже важливо не перестаратися з добривами, інакше лоза може просто не визріти. За кілька годин до висадки проливаємо контейнери з саджанцями. Завдяки цьому ми легко дістанемо, земляна грудка не розсипеться, а коріння не травмується. Формуємо в ямі горбок, обережно знімаємо контейнер та оглядаємо коріння. Якщо воно сильно сплелося, коріння можна злегка розправити, щоб воно швидше пішло вглиб. Кореневу шийку ми не заглибляємо, досипаємо ґрунту сумішю та ущільняємо. Бажано при засипанні ями залишити приямок глибиною 5-10 см. У нього зручно поливати і вода не буде розтікатися. Поливаємо теплою водою, вона не гірше за стимулятор росту може підштовхнути рослину до зростання. Температура води має бути близькою до температури ґрунту або трішечки теплішою, орієнтовно 25-30 градусів.
Щоб уникнути пересихання ґрунту, особливо в літній період, мульчуємо або некислим торфом, або компостом, або соломою. Також при літній посадці обов'язкове притінення. У спеку молодий саджанець легко перегрівається та втрачає вологу через листя. Це може призвести до опіків, в'янення або навіть загибелі рослини. Для притінення натягуємо над рослиною шматок білого агроволокна або спеціальної затіняючої сітки. Притінення тримаємо 1-2 тижні, поки саджанець не адаптується. Безумовно, можна не настільки заморочуватись, а просто викопати ямку, вставити саджанець і чекати дива. Але якщо хочемо виноград, який швидко росте та рясно плодоносить, то починаємо із правильного старту. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!